Дітки, сьогодні в нас конструювання. Ви знаєте, що йдуть новорічні свята. Ми сьогодні з вами будемо робити ланцюжок із кольорового паперу. Ось у нас ми беремо кольоровий папір, вирізаємо ось такі невеличкі прямокутнички і ріжемо на тоненькі смужки ось такі. Так. Ось. Різного кольору. Я вже нарізала ось таких смужечок, бачите? Ось різнокольорові. І ми будемо з вами ще складати, робити ланцюжок. Як ми робимо? Робимо ось такі кружечки. Склеїмо один кінчик з другим. І виходить у нас таке ось. З одної сторони мастимо клеєм і ось так прикладаємо до другого кінця, і виходить у нас такий кружечок. Ось. Далі беремо другий колір і так, один за одним. Так, мастимо з однієї сторони. І ось. Беремо розовий, рожевий колір, теж так же просуваємо у цей кружечок. І кінець змащуємо клеєм. Таким ланцюжком ви можете прикрасити свою кімнату. Так, коли дітки ходили в дитячий садочок, ми робили такий великий ланцюжок, його склеювали і прикрашали свою групову кімнату. Так, а ви можете свою кімнату вдома прикрасити ось таким гарним кольоровим ланцюжком. І так чередуєте смужечки різного кольору, щоб ланцюжок у нас був красивий. Ось, бачите? Старайтеся вирізати полосочки однакового розміру, і у вас вийде гарний ланцюжок. Ось, дітки, працюйте. До побачення!